Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас скумбрія з хмелі-сунелі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: скумбрія, хмелі-сунелі, сіль і трішечки олії. Беремо форму для запікання риби. Форму викладаємо фольгу. Фольгу змащуємо олією. Беремо рибу хмелі-сунелі, солимо її, перчимо. Це мій улюблений рецепт приготування скумбрії. Щедро даємо хмелі-сунелі. Рибку ще поливаємо олією, небагато. Фольгу загортаємо рибу так, щоб був щільний конверт. Запікаємо при температурі 180 градусів Цельсія 40 хвилин або при температурі 200 градусів Цельсія 30 хвилин. По бажанню готову рибу збризкуємо лимоном. Ось так виглядає спечена риба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!